Привіт, друзі! Сьогодні хотів би вам розповісти про ще одні цікаві педалі. Наскільки ви розумієте, я великий фанат RaceFace честерів педалів, але вже кілька років я катаюсь на іншому своєму не ендуро і не трейловому велосипеді, на кантрійному, на звичайному, на райдах. Я три роки тому знімав відео про свої педальки, воно було популярне, тридцять тисяч переглядів. Я так розумію, що тема актуальна, всіх цікавить, тому сьогодні пробіжусь, я собі просто обновив зараз педальки і зараз очікую ще там на нові моделі. Але сьогодні я хотів би розповісти саме про звичайні педалі, які підійдуть під звичайне взуття для людей, які просто катаються по місту і інколи трішечки в парку, по гравію, можливо. Це, я думаю, більш така повинна бути популярна модель, тому що вона підійде абсолютно всім. Тоді як честери, треба розуміти, що там залізні такі шипи, я вам теж покажу їх. І є моменти з честерами такі, що, наприклад, звичайні ви там свої Nike чи Adidas якісь взуєте, воно вам розідре повністю ці ваші шузи, і краще цього, напевно, не робити. Ну, іншими словами, коли у вас отакі залізні шипи, то якщо у вас не спеціальна якась подошва, це не спеціальні велосипедні кеди, то я не впевнений, що це дуже добре для вашого взуття, і загалом воно от разом працює, ну так собі, у вас просто не буде потім <laughs> ніякого взуття, тому краще давайте я вам покажу кантрійні педальки, пластикові теж на промах, і теж RaceFace, і вони, до речі, недорогі в цілому. Зараз в Україні наразі ціна десь тисяча п'ятсот гривень, мені здається, середня. І, ну, це, це чудова ціна для педалей, які йдуть на промах. Отак це виглядає. У багатьох одразу питання, чи гарно тримає воно ногу. І тут, знову ж таки, дивлячись, що вам потрібно. Ось на відео ви можете подивитися це те, як я на них катався. Це були саме ці педалі весь час. І, відверто кажучи, в мене з тим, щоб нога утримувалась на педалях, проблем не було. І це, я думаю, класний тест і показник того, як тримають ці педалі. Але якщо вам потрібно щось більше, ніж те, як ви бачите, я зараз от їжджу на цих відео, то, можливо, так, можливо, тоді цих педалей буде вам недостатньо. Із плюсів: велика форма, в мене сорок п'ятий розмір ноги, і по великому рахунку для такого формату, як я катався, і загалом мені вистачає. І вони не дуже великі, тобто вони, типу, от нормально, тому що буває таке, що педалі такі, як лапухи, знаєте, хоча на ендуробайку це непогано, я думаю. Але на цьому велосипеді краще, щоб педалі були такого нормального розміру. І для мого сорок п'ятого мені вистачає. Я прокатався вже на них кілька сезонів. Ні люфту, нічого нема. Велосипед вже і мився, і перевозився, і в дощ їздив, і як завгодно. Нічого нема. Все працює ідеально, навіть міліметру немає, щоб якогось люфту було.
Ось так виглядає ось. От якщо вам треба туди полізти, розібрати, то можете теж це зробити, але сенсу в цьому небагато, тому що, як я вже й сказав, ну, от три сезони чи чотири навіть ніяких питань взагалі не було по їх роботі. Також мені подобається, що в цих педальках є широка кольорова гама, ви можете підібрати і на подарунок прикольно, і можете собі підібрати, і який захочете колір, і навіть який не захочете. Це в мене, до речі, на своєму ендуро-байку я змінив педалі саме, саме тому, саме тому, що там якраз мені було потрібно, ну не те, що потрібно, я захотів просто освіжити колір, тому що старі педальки, я вам одразу покажу стару педальку свою, щоб ви розуміли, чим відрізняються педалі з залізними шипами від от таких от звичайних. І в відео, я думаю, ви вже зрозуміли, що звичайні вони теж тримають ногу, тому майте це на увазі, з залізними педалями, оце от такі от шипи у вас будуть, ось вони. І, ну, для звичайного взуття, навіть для такого, от, в якому я зараз, воно не підійде, тому що оця ваша підошва, вона не розрахована на таку жесть, і ви покатаєтесь, ну, якщо обережно так кататись, обережно за хлібчиком їздити, можливо, довго, так, якщо там. Але, знову ж таки, навіщо вам такі педалі, щоб, щоб обережно їздити за хлібчиком? Ну, це не зовсім логічно. Тому райди must have для більш універсального використання, звичайного. І мінімально все ж таки треба теж розуміти, що якщо ви захочете в ліс і десь проїхатись по гравійці, по якійсь брусчатці чи що, то у вас ноги не будуть злітати, у вас вони будуть триматися просто. Але якщо ви захочете прям вже на якийсь трейл виїхати і там вже по чорній трасі їхати, ну там вже, да, звичайно, у вас будуть моменти. Для цікавості, в цьому сезоні я буду кататись і обов'язково поставлю ці педалі райди на свій ендуро-байк і просто протестую їх, випробую і зніму, звичайно, про це відео. Я сподіваюся, цим відео я відповів одразу дуже багатьом людям на їх питання, що мені краще взяти, честери чи райди, тому що це питання дуже часто задають у нас в магазині перед тим, як купувати педалі. І коли ти кажеш людям, що їм краще взяти дешевші педалі, то всі дивуються, а чому вони ж дешевші? А тому, що вони просто саме вам, скоріш за все, можуть більше підійти для вашого формату катання. На сьогодні, друзі, хочу нагадати, що в інтернет-магазині iBiker у вас є промокод STENO, по якому ви можете отримати знижку сім відсотків при замовленні на сайті. І також цей промокод діє в інтернет-магазині velom крапка ком крапка ю а. Дякую вам за перегляд і до скорих зустрічей!